Збройні сили України відбили всі атаки росіян в районах населених пунктів на Донеччині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зазначається, що противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони та не припиняє вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Проте Збройні сили України дають російській армії відсіч. Авіація сил оборони протягом доби завдала удару по району зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 2 склади з боєприпасами та 5 інших важливих військових об'єктів ворога.